У Чернігові збільшилась кількість пошкоджених будинків та квартир через падіння уламків російської ракети 13 січня в мікрорайоні Бобровиця. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако під час наради. За його словами, пошкоджено 28 приватних будинків і 20 квартир в одній багатоповерхівці та 4 магазини. Як повідомила начальниця відділу міжнародних відносин та інвестицій Наталія Хольченкова, їх власникам міжнародні організації нададуть грошову допомогу.
До відновлення житла було залучено наступні міжнародні партнери та організації: це Данська рада у справах біженців, це ЗОА та People in Need, Людина в біді. Станом на сьогодні всі адреси розподілено між міжнародними партнерами. Протягом понеділка були проведені обстеження. Сьогодні-завтра ми чекаємо висновки від міжнародних партнерів, які самі адреси і в якому об'ємі вони зможуть взяти в роботу. Попередньо, за домовленістю, буде виплачена грошова компенсація в розмірі згідно об'єму пошкоджень протягом 2-3 тижнів.
Як зазначила Наталія Хольченкова, щоб пришвидшити процес відновлення, вирішили обрати варіант грошової компенсації. Також намагаються знайти спосіб, як допомогти власникам квартир, де пошкоджені балконні двері, оскільки це не входить до гуманітарних програм міжнародних організацій, які зараз працюють над ліквідацією наслідків ракетного удару.